Так важко в такому великому світі знайти ту людину, яка завжди тебе зрозуміє та пробачить. Людину, досягненнями якої будеш завжди тішитися і не будеш сприймати будь-які недоліки. У кожного є своя половинка, на жаль, не кожному вдається її знайти, але кожна історія кохання є такою по-своєму особливою та казковою.
Сьогодні для всіх вас є особливий день, ваш день, довгоочікуваний, який сьогодні настав. Коли ви, Олеже, чи ви, Юлія, побачили одне одного, то появилася на серці іскорка. І коли ви зустрілися, серце ваше затривожилося, і так сталося, що ви полюбили одне одного. Я, Олег, беру собі тебе, Юлю,
Я, Олег, беру собі тебе, Юлію, за дружину
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всій святій.
Тройці святі єдині і всі святі. Я, Юлія, беру собі тебе, Олега, собі тебе, Олег, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Юлія, беру собі тебе, Олега, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
в Тройці святі єдині і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя, славою і владою Церкви Святої Православної, благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нема нічого прекраснішого на світі, ніж кохання. Це почуття, для якого не існує перешкод. Ваша сім'я – це початок нового, світлого і дуже теплого. І ми бажаємо вам добробуту, благополуччя, здоров'я і бажань, які обов'язково здійсняться. Адже тепер ви будете мріяти разом, а значить, удвічі сильніше. За вас, дорогі діти, бережіть сім'ю, яку створили сьогодні. Бережіть один одного, за вас і ваше кохання.
Любимо дуже сильно, гірко.
Гірко! Гірко!